Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає сто квадратних метрів з площею ділянки у сім соток. У будинку є чотири кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього сім хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею вісімдесят квадратних метрів та двадцять сім соток землі, на п'ятнадцять з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько сімдесяти кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною.
Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання. Рейсовий автобус на Київ ходить три рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку дев'яносто чотири квадратних метри та двадцять п'ять соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника.
Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в дві тисячі двадцять другому році. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів та шість соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди. Будинок без ремонту з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію п'ять кіловат. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в п'яти хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Сьогодні до вашої уваги на огляді будинок у селі Терехове Житомирської області. Це компактний будинок з всіма зручностями на шістдесят чотири квадратних метри, у гарному стані та повністю придатний для комфортного проживання. Сам будинок виконаний з кирпичу, обкладено вагонкою. Дах шиферний. У будинку три кімнати шістнадцять цілих три десятих квадратних метра, дев'ять цілих шість десятих квадратних метри та тринадцять цілих чотири десятих квадратних метри. Кухня у шість квадратних метри та два коридори шість цілих дві десятих квадратних метри та шість цілих п'ять десятих квадратних метри. Підлога в коридорі з електропідігрівом, санвузол у шість квадратних метрів, нова електропроводка, склопакети, натяжні стелі, газове опалення. Ще є і грубка, вода з свердловини. Весь будинок виконаний в світлих тонах. Будинок буде продаватись немебльований. Підведено інтернет та супутникове телебачення. Є сарайчик та погріб для зберігання овочів та фруктів. Простора та затишна альтанка для затишних вечорів на вулиці та зона барбекю. Земельна ділянка дванадцять соток. Є плодові дерева та насадження. Є городина. Будинок огороджено парканом. Це дуже зручне місце з розташуванням поруч від магазину, школи, асфальтованого під'їзду поряд з зупинкою маршрутки. Поруч знаходиться місто Бердичів. У селі є чудове озеро для відпочинку та ліс. Для реального покупця можливий варіант торгу. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково переходьте до телеграму та задавайте свої питання. Та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі оголошення.